Вітаю! Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивитесь спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Ми покажемо вам роботу копів, яка залишається за кадром. Реальні відео затримань злочинців, що були зняті на нагрудні камери. Без реконструкцій та підставних акторів, лише справжні ситуації, з якими щоденно зустрічаються нові поліцейські Кривого Рогу. І сьогодні говоримо про таке. Чоловік погрожував дружині зарізати їхню маленьку дитину пилкою.
С чем он?
Ребенок там.
Слышь, друг. Слышь, ну уйдите отсюда.
Знепритомнів від газу. Патрульні врятували чоловіка, який декілька днів провів без свідомості.
Короче, вы поднимайся, сейчас я открою быстро, давай.
Пішла до церкви та загубилася. Поліцейські повернули бабусю, яка забула дорогу додому.
Здравствуйте. Це ви, да?
Это путешественник.
Вот в машине сидит.
Зачинився вдома з маленькою донькою та погрожував зарізати її пилкою. Нетверезий чоловік посварився з дружиною та вигнав її з квартири, схопив пилку по металу та погрожував зарізати маленьку доньку, якщо жінка не піде геть. В результаті тривалих перемовин двері до помешкання відчинили. Агресивного молодика закули у наручники та доставили до районного відділення поліції.
С чем он?
Ребенок там.
Слышь, друг. Слышь, ну уйдите отсюда.
Вы меня довели.
Кто тебя довел? Ты
Все, все, все.
Руки, руки, чтобы видно было. Руки видно. Медленно встал. Медленно, на колени опустился.
Чоловік стверджував, дружина його сильно образила. В ході сварки він вигнав жінку з квартири та пригрозив фізичною розправою над дитиною, якщо та не піде геть. Перелякана матір викликала поліцейських, проте тривалий час чоловік був наодинці з маленькою дівчинкою в квартирі та відмовлявся відчиняти двері.
Ну, нами було прийнято рішення ну, зайти за двері, щоб чоловік нас не бачив. Коли даний громадянин відчинив двері, ми забігли в квартиру. Коли він нас побачив, що ми забігаємо, зразу побіг до кімнати, де була ну, дитина, і ліг на ліжку з Ну, з предметом, схожим на ножовку.
Двічі на ті самі граблі. В Покровському районі затримали чоловіка, в якого два рази за один день вилучали заборонені речовини. У 37-річного містянина знайшли шприц з рідиною темно-коричневого кольору. За словами самого зловмисника, він зберігав опій для власного вживання. Проте місцеві мешканці стверджували, чоловік займався продажем наркотичних речовин і досить давно.
Стоять, не двигаться. Руку правую. Держи правую руку. Руки за спину.
Атлас 152, Атлас 152, 55 сектору.
Держи правую руку, говорю, крепко. Что в шприце, уважаемый?
Вещество химширка называется.
Ну, никаких запрещенных предметов ни при себе не имеете.
Про підозрілу особу на лінію 102 повідомили місцеві мешканці, які заявили, що чоловік протягом тривалого часу розповсюджує наркотики. Під час затримання зловмисник стверджував, що заборонених речовин та предметів при собі немає. А згодом зізнався, що зберігає шприц із наркотиком для власного вживання.
Було виявлено даного чоловіка, який поводив себе дуже підозріло та зухвало. Провевши поверхневу перевірку, у сумці було виявлено шприц, в якому була рідина чорного кольору об'ємом приблизно 2 мл. На що останній пояснив, що знайшов у парку даний шприц, що в ньому знаходиться наркотична речовина опій ацетильований, та зберігає він його, знайшов та зберігає для власного вживання.
Ельдорадо на Довгинцево. Зухвалий крадій двічі протягом тижня незаконно потрапив до чужого домоволодіння, аби вкрасти речі власників будинку. Здобиччю зловмисника стали металеві вироби, двері, навісні замки та відро фарби. Чоловіка затримали на гарячому, коли той виносив вкрадене з подвір'я. Крадієм виявився сусід потерпілих.
В квартиру пробрались?
Так, Арсютова Земфира 65-го.
Поднимаем руки. Все достали из карманов?
Арсютова Земфира Григорьевна.
Вот это домашняя моя отвертка, ты прикинь?
Это ваша отвертка, да?
Крадія впізнали за відром фарби, яке знаходилось всередині будинку. Чоловіка затримали потерпілі та викликали поліцію. Зловмисник мешкав за декілька будинків від місця злочину. Чоловік викрав не тільки коштовні будівельні матеріали та цінні речі, а навіть викрутки та інші дрібні інструменти.
Вивівши його вже на подвір'я, ми зробили поверхневу перевірку. При поверхневій перевірці було Відібрано в даної особи ніж. З його слів, він його забрав з даного будинку та відвертку. Тобто він також її забрав, з допомогою якої він видавив дане вікно.
Інший любитель чужого майна був затриманий, коли виносив металобрухт з території приватного домоволодіння. Зловмисника помітили сусіди потерпілих. Чоловік зізнався, хотів підзаробити на цигарки та начебто знайшов непотріб, який вирішив присвоїти та продати.
Я думал, на сигареты.
Ну нельзя ж так делать.
Я ж, ну, не открывал ничего. Ладно. Да нельзя.
Раніше засуджений за крадіжки та розбої чоловік просив відпустити його через те, що не взяв цінних речей з будинку та начебто не пошкодив чужого майна. Проте факт незаконного проникнення до приватної території не заперечував. На місце викликали слідчо-оперативну групу районного відділення поліції, аби зафіксувати факт крадіжки та для складання відповідних матеріалів.
Вызвала полицию женщина, которая увидела с окна своего дома, что во дворе частного дома кто-то ходит. Пытается собирать во дворе металл и перетаскивать через забор. Все это время она была с нами на связи. Мы сразу же моментально, так как были недалеко, подлетели, можно так сказать, на место и задержали его по-горячему. Ну, молодой человек сразу же признал свою вину, не сопротивлялся, не вел себя агрессивно, так как понимал, что уже отпираться бесполезно.
Крадії із секонд-хенду. У Кривому Розі охорона магазину вживаних товарів затримала одного з чоловіків, які намагалися вкрасти штани. Зловмисники працювали групою. Поки один відволікав продавців та охорону в торгівельній залі, інший ховав викрадене до камери зберігання речей клієнтів. Згодом третій повинен був забрати здобич, проте щось пішло не так.
Послушайте, мы зашли сюда в магазин. Выслушайте меня просто. Вышли с магазина отсюда. Они говорят, сейчас возьмем еще водки, там туда-сюда, их двое было, ребят. Я подошел к охраннику и спросил, где такая-то, такая-то ячейка. Я сам подошел. Если бы я знал, что это воровано, я бы подходил бы или нет?
Співучасників знайшли за декілька будинків від місця злочину. Чоловіки з відстані спостерігали за розвитком подій. Всіх трьох зловмисників затримали за спробу крадіжки та відвезли до Покровського відділення поліції.
Их было трое, они зашли в магазин. Вот, двое начали убегать. Вот. Третий еще остался в магазине, потом тихонько вышел. Вот. Охрана сразу не разобралась по видеосъемке, кто из них именно. Только потом, когда мы уже приехали, разобрались по съемке, кто именно совершил кражу. Но этого гражданина уже никто не наблюдал. Вот. Но потом уже по горячим следам, по внешним признакам он был задержан.
Заліз до чужого будинку, аби вкрасти продукти. Чоловіка затримали на гарячому, коли він орудував на території будинку. Зловмисник зламав дверний замок та у пакетах виніс харчі з будівлі – фрукти, овочі, цукор та навіть пакетики з чаєм. Сам крадій стверджував, продукти належать йому, а чому зламаний замок на дверях – не знає. Проте власниця будинку впізнала зловмисника та речі.
Дальше от стола. Все это все? Абсолютно все, что есть в карманах, в носках, где еще там может быть, в трусах. Все. Все?
Під час спілкування з поліцейськими зловмисник стверджував, немає при собі заборонених чи небезпечних речей. Начебто вміст його пакетів – це продукти, куплені в супермаркеті, які чоловік ніс додому. Але власниця будинку заявила, фрукти, овочі, крупи та навіть чай були викрадені з її кухні. Під час поверхневої перевірки в зловмисника виявили газовий балончик, схований у шкарпетках. Навіщо він, крадій пояснити так і не зміг. На місце викликали слідчо-оперативну групу районного відділення поліції, аби зафіксувати факт крадіжки з житлового будинку.
Провевши поверхневу перевірку, з'ясували, що дана особа сховала у носці газовий балончик «Кобра-1», що є спецзасобом і використання його заборонено у загальному обізі. Тому було викликано слідчо-оперативну групу Довгинцівського ВП для подальшого з'ясування і встановлення процесуальних дій.
Чіплялися до касира та напали на охоронців. На одній зі станцій швидкісного трамваю в Металургійному районі троє нетверезих чоловіків влаштували бійку з охоронцями. За словами працівника муніципальної гвардії, зловмисники намагалися пограбувати касу на станції швидкісного. На зауваження охоронців про порушення громадського порядку дебошири влаштували бійку. Вгамувати нетверезих чоловіків приїхали декілька екіпажів патрульних.
Он уже подошел сделать замечание, он только, ну, говорит, типа, уважаемый, туда-сюда, и сразу получает удар в челюсть. Тут их же трое было изначально, один уже ушел, вот двое осталось. Один адекватный, а другой нет.
Нетверезих дебоширів затримали та відвезли до металургійного відділення поліції. На чоловіків склали матеріали за дрібне хуліганство та непокору законній вимозі поліцейського. Зловмисники тривалий час чинили опір правоохоронцям та відмовлялися визнавати свою провину. Проте, коли дія алкогольних напоїв послабшала, дебошири отямилися та пообіцяли не зловживати спиртним, аби не створювати проблеми оточуючим.
Підійшов до одного з охоронців і його вдарив. У них почалася бійка, їх почали розбороняти друзі вказаного чоловіка та робітники охорони. Ну, на цей час якраз під'їхала група швидкого реагування.
Затриманого громадянина було відвезено до металургійного відділу поліції і складено відповідні адміністративні матеріали.
Автозаправка на колесах. Патрульні поліцейські виявили мікроавтобус, який переобладнали в автозаправочний комплекс. В Саксаганському районі на вулиці Співдружності чоловік продавав дизельне паливо невідомої якості водіям маршрутних таксі. За словами одного з перевізників, це не єдиний пункт мобільної заправки пасажирських мікроавтобусів. Та начебто все законно.
На Восточном у нас раз 7.
Питань немає. Ніхто ж вас ни в чем не обвиняет.
Понятно, просто я на работе,
Да? Ну, мы вас понимаем, мы тоже на работе, поэтому есть факт. Обязаны отреагировать. Дальше будет заниматься следственно-оперативная группа по факту.
Чоловіки не розуміли, що саме вони порушили та чому поліцейські не дозволяють продавати паливо та заправляти автівки таким кустарним способом. На місце викликали слідчо-оперативну групу Саксаганського відділення поліції, аби зафіксувати факт порушення та незаконне обладнання мікроавтобусу мобільним заправним комплексом.
Во время патрулирования, проезжая мимо гаражного кооператива, был замечен автомобиль, который визуально заправляет маршрутные транспортные средства. Подъехав, поинтересовавшись, что происходит, было выяснено, что данный автомобиль производит нелегальную заправку, документов при себе у него разрешающих не было. Автомобиль был временно задержан и вызван следственно-оперативная группа до выяснения обстоятельств.
Патрульні помітили палаючий легковик під час патрулювання та одразу прийшли на допомогу власнику автівки, який намагався впоратися з пожежею за допомогою вогнегасника. Автомобіліст хотів дістати з автомобіля власні речі, коли полум'я майже дібралося до салону. Від серйозних опіків та травм містянина врятували правоохоронці. Рятувальники, що прибули на місце пожежі, намагалися загасити вогонь майже півгодини. За цей час автівка згоріла майже вщент. За словами автомобіліста, він їхав один. Зненацька автівка спалахнула прямо на ходу. Чоловік встиг вискочити з салону, але забув всередині документи та мобільний телефон. Врешті-решт, частину майна встиг забрати до того, як вогонь перебрався всередину легковика. В результаті пожежі ніхто не постраждав. Проте іномарку майже повністю було знищено вогнем.
Она быстро загорелась, мы тушили действительно как могли. Подкапотное пространство, пламя распространялось уже в салон автомобиля, и все, машина начала гореть, мы уже всех разгоняли, ну, то есть ограждали, чтобы никто не подходил, так как машина начала уже взрываться. Взрывались колеса, потом взрывался баллон и бензобак.
Пролежав декілька днів у квартирі без тями. У Кривому Розі патрульні врятували чоловіка, який отруївся газом та пролежав без свідомості 3 дні. Сусіди почули різкий запах газу та повідомили правоохоронцям, що власник помешкання давно не виходив із квартири. Двері було зачинено на замок, тому потрапити до квартири копам довелося через балкон.
Короче, вы поднимайся, сейчас я открою быстро, давай.
Власник квартири втратив свідомість та не зрозумів, чому до нього прийшли поліцейські разом з медиками. Чоловік не орієнтувався у часі та повідомив, що йому начебто потрібно їхати на роботу. Правоохоронці з'ясували, людина пробула без свідомості 3 дні, тому власника квартири передали медикам, а саме приміщення залишили провітрюватися.
Після того, як балконні двері було відчинено, чоловіку негайно було оказано першу необхідну допомогу, а також викликано карету швидкої допомоги. Після того разом з врачами каретки швидкої допомоги дану особу було доставлено у сьому <clears throat> міську лікарню Тернівського району.
Вийшла до церкви та забула дорогу додому. Патрульні врятували бабусю, яка заблукала дорогою до свого будинку. Жінка в сніг та сильний мороз рано вранці вийшла з дому, начебто на церковну службу. Але до пізнього вечору так і не повернулася. Донька загубленої бабусі почала шукати стареньку та подзвонила до поліції. Менше ніж за годину патрульні допомогли жінці повернутися до родини.
Здравствуйте. Це ви, да?
Это путешественница.
Вот в машине сидит.
Нам покой не дає, ми людей терзаємо. Я не знаю. Дорогу в церкву нашла, з церкви не нашла.
За словами рідних бабусі, в неї бували провали в пам'яті і раніше, проте губиться жінка вперше. Стареньку передали доньці, яка подякувала поліцейським за допомогу та пообіцяла уважніше доглядати свою матір.
Ми встановили особу даної похилої жінки і продзвонили до всіх райвідділків. Може, хтось із її родичів її розшукує і є заява. На щастя, нам посміхнулася вдача, що в Долгінцівському районі є заява на дану жінку похилого віку і що її родичі розшукують. Ми з'ясували, де вона проживає, та доставили бідолагу бабусю до її додому, де заявник був дуже радий поверненню бабусі.
З погіршенням погодних умов мешканці міста все частіше потрапляють у сніговий полон та тривалий час проводять на холоді, намагаючись витягнути свої автівки. Управлінням патрульної поліції Кривого Рогу було створено спеціальний канал допомоги, в якому кожен містянин може повідомити про своє місцезнаходження та якомога швидше отримати підтримку від патрульних, громадських активістів та просто небайдужих містян.
Приєднуйтеся до каналу у мобільному додатку «Зело», аби допомагати та отримувати допомогу під час зимової непогоди. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До зустрічі на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.